Привіт! Мене звати Ерік. Я дизельний механік компанії Silchuk Transport. І сьогодні я покажу вам і поясню, чому потрібно додавати паливну присадку в дизельне паливо при певних температурах в холодну пору. Отож, ідемо, я вам покажу, як це працює, і роздивимось присадки, які ми кладемо в наші траки на зиму. У нас є кей сто. Виглядає як дві різні присадки, але вони однакові і хоуз. Ці три пляшки – це присадки до пального, які ви будете використовувати, щоб не перемерзла солярка. Отже, перед вами повна пляшка присадки до пального, яку ви будете додавати в баки, щоб дизель не парафінився. Отже, від п'яти градусів за Фаренгейтом до п'ятнадцяти градусів за Фаренгейтом залийте півпляшки на кожен бак в траку. А для ріфера потрібно влити чверть пляшки присадки у бак трейлера при температурі від п'яти до п'ятнадцяти градусів за Фаренгейтом. А якщо температура опускається нижче п'яти градусів за Фаренгейтом, треба виливати по одній пляшці на кожен бак, тобто в сумі дві пляшки для повної заправки дизеля, а для ріфера потрібно влити половину пляшки на повний бак дизеля. Якщо ви не плануєте виїжджати відразу, то потрібно тридцять хвилин роботи на холостому ходу, щоб засіб пройшов через усю паливну систему, щоб запобігти загусання дизеля в трубках. Старайтесь залити присадку на порожні баки перед тим, як заправляти дизель, щоб дизель і присадка добре перемішалися під час заправки. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, ви можете звернутися до менеджера автопарку або пишіть в коментарях, і ми постараємось відповісти вам відразу. І це, в принципі, все.